вісімнадцятого серпня дитячий садочок «Веселка» відкриє свої двері трьом групам малят. Зустрічатимуть маленьких гостей усі працівники закладу. Однак питання умов, в яких перебуватимуть діти, на першому місці.
Ми провели разом з батьками ремонт у трьох групах. Ну, по-перше, я хочу надзвичайно висловити велику подяку батькам за їхню підтримку і розуміння. Так, ми провели ремонт у ясельній групі. Це дітки, які тільки вперше поступають до дитячого садочка. Батьки зробили ремонт роздягальної кімнати і придбали кожній дитині шафи. Придбали тридцять сім шаф для роздягання.
Завідувач закладу Людмила Панченко відзначила, садочку тридцять п'ять років, і за цей час оновлення шаф відбувається вперше. Окрім цього, ремонт виконали і в спальній кімнаті молодшої групи «Полуничка».
Це також нова група. Батьки поступають з дітками з вісімнадцятого серпня і також зробили ремонт цієї групи. Придбали нові подушечки і ковдри.
Спільними зусиллями дружнього колективу закладу та батьків ремонт зробили і у фіалці. Тепер ігрова кімната молодшої групи чекає на нових вихованців садочка. Батьки ж, у свою чергу, замовили шафи у роздягальню, в яких скоро будуть дитячі речі.
У нас створений з дві тисячі одинадцятого року благодійний фонд «Грайлик». Батьки, в основному це батьки, вносять туди певні кошти. І за ці кошти ми також робимо ремонти не в групах, а взагалі в дитячому садочку. І ось за кошти благодійного фонду ми придбали фарбу і своїми силами, не наймаючи працівників, зробили ремонт музичного залу.
Дошкільний навчальний заклад «Веселка» бере активну участь в проєкті енергозбереження «НЕФКО».
По цьому проєкту нашому дитячому садочку буде виділено міською владою разом з Міжнародним фондом НЕФКО кошти. Це кошти немаленькі, сто п'ятдесят п'ять тисяч буде виділено коштів на заміну всіх вікон і зовнішніх дверей на металопластикові. І також сто п'ятнадцять тисяч на утеплення труб в підвальному приміщенні та встановлення системи регулювання теплопостачання. Що буде робитися?
Людмила Панченко відзначила, всі договори вже підписано.
Але наш дитячий садочок
Цим займається управління освіти та науки.
Проєкт «НЕФКО» надає кредит міській владі, яка планує використати його для проведення робіт по обслуговуванню тепломереж та забезпеченню теплопостачання. Володимир Письменний розповів, це стосується садочку номер один «Веселка», школи номер один та гімназії «Перспектива».
Ви зможете завтра потрапити на свято Вартість цього проекту складає понад три мільйони гривень і передбачає утеплення стін, реконструкцію теплопостачальних пунктів, встановлення тепловідбивних екранів на батареях та заміну електрообладнання на енергоощадне.
Пані Людмила висловила сподівання, що до початку опалювального сезону все буде виконано. Спеціально для знімальної групи телеканалу «Бориспіль» Людмила Євгенівна провела екскурсію територією закладу. На ігрових майданчиках діти не лише граються, але й навчаються. Групи мають свої клумби, кожна з яких – витвір мистецтва, що вимагає не лише часу, але й фантазії. На території дошкільного навчального закладу «Сонечко» першого червня до Дня захисту дітей було відкрито галявину казок, яка здобула друге місце на конкурсі ландшафтного дизайну.
Долучилися до створення такого чудового проєкту художні майстри міста. Це художня майстриня Валентина Білокінь, її чоловік столяр Микола Іванович Білокінь та художниця Наталія Кот, яка розмалювала чудовий цей парканчик, хатинку.
За вже готовим колобком, сонечком, лісовичком та іншими казковими героями вкладено більше, ніж фантазію. Депутат міської ради Сергій Лінкевич допоміг зібрати матеріал, привезти тирсу, дістати паклю та шпагат. До нового виховного року всі сили було спрямовано на створення санітарно-гігієнічних умов. Батьки і працівники закладу вимили та перефарбували стіни ясельної групи, яка вже незабаром відкриє двері новим мешканцям садочка. Сонечку сорок три роки. За цей час не було жодного капітального ремонту, однак міська влада надає кошти на потреби першої необхідності. Минулого року з міського бюджету було виділено шістдесят одну тисячу гривень на оновлення п'яти аварійних ганків.
У нас відбувалися роботи завдяки зусиллям Бориспільської міської ради, були виділені кошти на проведення відмостки навколо навчального закладу. І вже на сьогоднішній день роботи завершені. Роботи виконували прекрасні будівельники, це товариство «Узолич», з якими ми працюємо на протязі вже багатьох років. І особливу подяку мені хочеться сказати Борису Івановичу Мартиновському, який прекрасних будівельників нам дав для виконання цієї роботи.
На приямки та відмостки міська влада виділила п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Цьогоріч у закладі з'явилися парканчики, які відгородили дітей старшої та ясельної груп.
Мені б хотілося висловити подяку депутату Бориспільської міської ради Лінкевичу Сергію Анатолійовичу, який разом з приватним підприємцем Семенко долучився до допомоги виготовлення цього парканчику, Сулімі Дмитру Васильовичу, який допоміг привезти з Процева від голови сільради Люби Іванівни ось такі чудові дощечки.
Парканчики виготовляв працівник по обслуговуванню закладу Микола Білокінь. Людмила Валентинівна висловила подяку батькам старшої, ясельної та середньої груп за встановлення, а також комунальному підприємству «Бориспіль Водоканал». Людмила Косинська відзначила, до кінця цього літа заплановані ремонтні роботи у молодшій групі.
Батьки виявили бажання виконати роботи по ремонту спальної кімнати, групової, так як вони переходять цю групу на три роки, то хочуть зробити косметичний ремонт.
Працівники закладу прививають вихованцям сонечка любов до природи, створили маленькі городи з помідорами, капустою та перцем, які вирощують малята. першого вересня загальноосвітня школа номер три відкриє свої двері до знань. Для учнів літо – це канікули, для навчального ж закладу – процес реабілітації.
І були в нас виділені міським бюджетом, це п'ять з половиною.
Директор школи Ірина Панкевичене розповіла, на цей навчальний рік не було заплановано капітального ремонту, оскільки його було проведено минулого у їдальні, вестибюлі та спортивній залі, яку цим літом лише косметично підладнали.
І заступник з виховної роботи, також вчитель музики.
В основному відбуваються поточні ремонтні роботи навчальних кабінетів, фарбування і миття підлоги.
Цього року в нас направлені роботи на такі навчальні кабінети, як для учнів перших класів, для учнів п'ятих класів. Батьки допомагають створити своїм дітям такі умови, щоб їм було приємно навчатися, тому що повипускалися четверті класи, і батьки вже дивляться по-новому, вони хочуть комфортно обновити трошки і е, допомагають із меблями, допомагають і в ремонтних роботах.
Сьогодні капітальний ремонт відбувається у тридцять шостому кабінеті, де вчитимуться учні п'ятого класу. Ідея належить батькам, яких не влаштувало те, що вони побачили.
Я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім небайдужим батькам нашого мікрорайону, які долучилися до справи, щоб їхні діти сиділи за комфортними меблями, щоб їхні діти навчалися в прибраних, відремонтованих шкільних приміщеннях. Дуже велике дякую. Ну і хочу подякувати тим, які Нам допомагають в ремонтних роботах. Це знову ж таки перші батьки.
дві тисячі п'ятнадцятого навчальному закладу виповниться п'ятдесят років. Ірина Анатоліївна розповіла, до ювілею планують відкрити музей історії школи. Він потребує коштів, яких немає, однак допомогти пообіцяв депутат міської ради.
Взяв на себе ініціативу Юрій Васильович Лукайчук. Він сказав, що він буде ініціатором створення цього музею і буде говорити з іншими депутатами, щоб протягом року цей музей було зроблено.
Для учнів першого класу за батьківські спонсорські кошти заклад відреставрував стільці і парти. Протягом літнього ремонту у закладі замінили три вікна на металопластикові.
Ми ці кошти дуже економно, щільненько увійти, щоб пофарбувати всі наші.
Також за кошти батьків оновлюються меблі у навчальних кабінетах.
Ми в цьому році зробили ремонт в кабінеті, який буде в нас для поділу на вивчення другої іноземної мови. Раніше в цьому кабінеті знаходилися, ну як ми називали їх туристами, це центр туризму, наш краєзнавчий Бориспільський. І коли вони виїхали в навчальний комбінат, поміняли свою адресу, то залишилося два приміщення після них. Отже, одне приміщення ми вже зробили під навчальний кабінет, як я вже казала, це буде вивчення іноземної мови, а друге приміщення ми будемо протягом року робити наш музей.
Цього року заклад створив свій благодійний фонд. Завдяки йому вже три з половиною тисячі гривень витратили на фарбу для загальних приміщень. Також у школі з'явилися нові парти.
Я хочу подякувати Ігорю Антоновичу Алфер'єву, це директор залу офіційних делегацій, який виділив нам гроші на придбання комплекту парт для учнів першого класу. Ми дуже гарні парти закупили, це чудові парти, одиначки, регулюємі по висоті, антисколіозні, дуже красиві парти получив перший клас. І на зекономлені кошти, як то кажуть, перший клас ще отримав нову навчальну дошку магнітну.
За словами Ірини Анатоліївни, заклад сподівався на кошти, виділені міською владою. Через ситуацію в країні казначейство їх не пропустило, але є ті, хто згоден йти назустріч.
Деякі приміщення зроблені просто в борг, але пообіцяли розрахуватися. Я чекаю допомоги від Валерія Івановича Мартишка, від така є організація ТОВ «Срібні крила». Просто попросили почекати. І ви знаєте, дуже приємно, що зараз люди, розуміючи ситуацію в країні, розуміючи ситуацію в місті, роблять ремонтні роботи в борг. Вони вірять, що з ними розрахуються. Я також вірю, що ця допомога мені надійде, і я розрахуюся зі своїми будівельниками.
Ірина Анатоліївна запевнила, до першого вересня школа буде готовою до зустрічі зі своїми учнями, на яких чекає сюрприз.
Ми почистили наші приміщення підвальні. І вже з першого вересня у нас буде існувати маленький, але свій тир. Маленький, але свій клас для вивчення предмету загальної військової підготовки «Захист вітчизни». Тобто ми просто провели ремонт підвальних приміщень і Зробили там такі невеличкі наші навчальні і загальні приміщення.
Зараз всі заклади готуються до нового навчального року. Основні роботи виконуються силами батьківських комітетів, розповів заступник начальника управління освіти та науки Володимир Письменний.
На сьогоднішній день всі навчальні заклади активно готують. Також одним із цікавих проєктів є
Однак допомагати залучаються і підприємства міста, які надають спонсорську допомогу. З міського ж бюджету заплановано використати більше дев'яти з половиною мільйонів гривень.
потрапити на свято, це сусідній кабінет. Збережений внутрішній На сьогоднішній день ці кошти виділені депутатами міської ради, закладені в бюджет, але ряд робіт ще не розпочався, тому що для освоєння цих коштів необхідно провести і державну експертизу, і провести тендери на виконання ряду робіт. Америки за рахунок батьківських коштів.
Володимир Петрович відзначив, до першого вересня всі роботи за кошти міського бюджету повинні бути виконаними. Однак зараз основна робота закладів направлена на підготовку до осінньо-зимового періоду, а саме утеплення приміщень. Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко. Тема тижня. Телеканал «Бориспіль».